Ми з хлопцями домовились, ми носили тут ефочку. Що якщо полон, то колечко видергуєш і все. З мене за плечима понад 49 країн. Дуже багато стажувань в різних мішленівських ресторанах і в Данії, і в Швеції. Мені позвонила дружина і плаче, каже, війна. Я говорю, ну що, яка війна? Типу, ну, по-перше, ти мене розбудила рано. <laughs> 25 лютого я був вже в Дніпрі.
Наши позиции. Один окопчик. Вот этот дом мы ночевали сегодня.
Ми на частному секторі стояли, тобто він вже був вирівняний з землею. Так вийшло, що коли я вибігав в руках в мене одіяло було, щоб винести хлопців, мені прилетіла передо мною міна і мене виключило. Він каже, біжим. Я говорю, мене ноги не можуть. І мене за паракорти тут ззаді, за бронік взяв. І так він мене витягнув з позиції вже, ну, чуть-чуть далі, там, на точку евакуації. Для нашої країни це остання війна. Далі все буде добре. Перемогу ми будемо святкувати довго. І активірований уголь нам в помощь. <laughs>